Всім привіт, друзі! Знову я Маша, і сьогодні ми поїдемо по Брукхевену. Так, тут чийсь кінь, стоп, а це ще. А це ще хто така? Привіт, маленька дівчинка. У тебе є мама? Вона каже ні. Добре, іди зі мною. Ура, вона йде зі мною. Давай, садись і поїхали. Ура, у мене є дитина тепер. У мене є дитина, до речі. До речі, є, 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 є. Усі, хто не з України, відписуйтеся. Усі. Всі, хто не з України. Підписуйтеся зразу. Ось ми вдома. Ура! Вона сказала ура. Ну, добре. Давай. Ой-ой-ой, я її випадково забанила. Все, зараз я буду давати їй їсти. Так. Добре, мені треба щось наробити. Так, треба помити ручки спочатку. І добре, буду зараз щось готувати. Так, добре, сподіваюсь, ти любиш ось це. Я не знаю, що це таке, але сподіваюсь, моя дитина нова таке любить. Подивимось. О, вона каже, що любить. Добре, люби, а я не хочу їсти це. Чого? Ну, бо я не голодна. В принципі, я буду дивитися телевізор. Вона мене кличе, капець. Що тобі треба? Я вже не хочу їсти. Ясно. Вона вже не хоче їсти, тож я прибираю тарілочку і дивлюся, і йду дивитися телевізор. Моя дитина запитала, можна з тобою? Як тебе взагалі звати? Вона каже Марія. Вона каже Марія. Тобто окно, ти не можеш зі мною дивитися, йди спати. Чого ти не хочеш?
Ну ок. Ось це вже краще. Давай, ось твоя кімната. Ні, хочу спати. Ні. Так. Не хочу спати з тобою. Ну, капець. Добре, спи. Ура! Добре, ти уракай собі. А мені ще треба організуватись. У мене завтра важливе діло по роботі. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока. І сподіваюся, у мене буде дуже хороша дитина. Стоп, мені дзвонять. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми точно будемо закінчувати. Всім пока-пока.